Декларуйте та відповідально зберігайте отриману або знайдену вогнепальну зброю та боєприпаси до неї. 25 листопада набув чинності закон України щодо вдосконалення отримання, декларування та поводження із вогнепальною зброєю. Прийняття цього закону заклало правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилило механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не тільки під час воєнного стану, а й у мирний час. Зменшення кількості незареєстрованої зброї сприятиме зменшенню кількості злочинів, скоєних із її застосуванням. На Волині за 10 місяців 2024 року було зареєстровано 18 злочинів з використанням зброї. Поліцейські вилучили з незаконного обігу 129 одиниць зброї, 140 гранат та майже 147 кг вибухової речовини. Також зафіксовано 8 схронів зброї. За всіма такими фактами порушники несуть кримінальну відповідальність відповідно до статті 263 Кримінального кодексу України. У поліції пропонують алгоритм, яким чином в межах діючого закону та в умовах воєнного стану легалізувати наявну зброю. Свідома позиція громадян – це задекларувати і законно зберігати зброю. Зверніться до найближчого підрозділу поліції або ж у сектор контролю за обігом зброї поліції Волині і отримайте про це вичерпну інформацію.